В наш час не було багато маршруток, всяких різних таксі. Ми пішки ходили. До мене в село був один автобус, який ходив раз у рік. Раз у високосний рік. У наш час не було смарт-годинників. І нам не треба було рахувати, скільки ми кроків пройшли. Бо ми жили при комунізмі. А при комунізмі ми всі разом йшли в одному напрямку – в сраку. В наш час не було, знаєте, оцих всяких барбершопів. Нас або дома мама стригла під баняк, або в перукарні Сніжана, тьотя Світлана стригла теж під баняк, але вже без баняка. В наш час у нас в школі був урок каліграфії. Нащо він був, ніхто не розуміє, але слово «хуй» на паркані ми так гарно писали, що нема ради. Що кажеш? Фігню говорю. А ти підпишись на канал і постав лайк. Бо в наш час ми не отримували багато уваги, тому надолужуємо зараз.